Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої колеуси на квітнику. Ось два у мене таких, один темно-вишневий, один зелений. А ось тут е, трибарвний такий гарний колір, незвичний. О, ой, це моя гортензія волосиста. Дуже гарна. Це флокса звичайні. Хризантема починає квітнути. Це вейгела моя улюблена шоколадна. Другий раз буде квітнути. Ой, ось які колеуси гарні. Один такий вишневий, ось салатовий. Це мої петунії незвичні. Трошки побиті градом після дощу. О, це у вазон посадила колеуси три вида. Ну, нічого не зробиш, що такі побиті мене петунії. Дякую всім за увагу. До побачення.